Добрий день. Ми знаходимося на території Великовисторопської громади. Не дивлячись на те, що на сьогоднішній день військовий стан, але в будинку культури у нас проводяться різноманітні зібрання. Представники Данської ради проводили тренінги. Бібліотека у нас е, знаходиться в сільському будинку культури. Будинок культури у нас і так, е, ну, будемо так говорити, старенький. І коштів в державі, як завжди, на будинки культури, ну, не вистачає. Данська рада нам пообіцяла перекрити кришу, поміняти вікна, двері, е, надати допомогу придбати музичну апаратуру, деякі меблі. То це дуже суттєва, дуже велика і необхідна підтримка для нашої громади і для наших людей, тому що для громади сільський будинок потрібен. Як закінчиться війна, то, звичайно, там буде значно більше заходів, це будуть і дні села, це будуть концерти, дискотеки якісь. Але на сьогоднішній день також будинок культури у нас діючий.